Так, нагадую, що презентація буде в електронних матеріалах. Ви її отримаєте. Так, наша наступна доповідь. Пан Дмитро Коротков, компанія ANT-Logistics. Тема «Чому T M S досі інновація для українського ринку?».
Так, всім доброго дня. Мене звати Коротков Дмитро. Я провідний інженер з впровадження сервісу ANT-Logistics, маршрутизація логістики останньої милі. І сьогодні я хочу з вами проговорити про те, чому наразі ми всі користуємось мобільними телефонами, смартфонами, розмовляємо про чати джі пі ті, але дуже багато хто із компаній не намагається впроваджувати систему T M S. Тому, як вважається, зараз у компанії є деякі страхи та перешкоди, які ми повинні допомогти подолати, та все ж таки, щоб компанії почали впроваджувати більш активну систему T M S для оптимізації транспортної логістики. І зараз я хотів би у вас запитати, чи є у когось взагалі якісь страхи перед впровадженням тієї чи іншої системи? Які саме?
Що вона не приживеться,
Добре. Ще варіанти?
що вона не буде ефективна, що, як казали, е, сам там дядя Ваня якийсь на складі знає краще, ніж сама система.
Саме так. Так можна це перекласти якраз таки на наших логістів, в принципі. Добре. А ще є якісь варіанти?
Що не всім клієнтам буде зручно.
Не всім клієнтам зручно. Вірно, так.
Відсутність координат об'єктів доставки.
О, це саме велика хвороба, тому що зазвичай, якщо нема координатів, це ще, знаєте, ну таке питання. А коли у тебе в адресі там зелений павільйон, ну попробуй його геокодуй. Київ, зелений павільйон. Ну де який там?
Ну, я і це мав на увазі, що ми не знаємо, куди їхати, тому нам не треба Т М С-система.
Так. Так.
А водій знає, але він систему не хоче.
<laughs> Саме так. А, дивіться, а сьогодні, саме зараз, я трошечки розкажу навіть на нашому досвіді, тому що ми як компанія також там намагаємося розвиватися, і нам потрібно деякі процеси, самі внутрішні, нам потрібно їх автоматизувати. І нещодавно ми зіткнулися з таким моментом, коли ми на власну облікову систему ми вирішили здійснити перехід на іншу систему, більш продуктивну, Ну, і з чим ми зараз стикаємось? Так, це страхи. Страхи саме перед, перед змінами і чомусь новому, що, як ви так підмітили вірно, щось нове і воно може не прижитися. Але ми всі розуміємо, що всі ми рухаємось вперед, і нам потрібна якась автоматизація, якісь саме нові технології. І коли ми з цією системою користувалися на протязі шести років, переходити на щось нове, ти дивишся, думаєш, начебто, ну так, воно нове, воно круте, багато автоматизацій, ну не знаю, чому я повинен чомусь новому навчатися, коли я вже звик. Але, знову ж таки, ти розумієш, що якщо ти це впровадиш, у нас також були такі моменти, коли ми, наші самі внутрішні наші співробітники, ми, ну, трошечки, може так, саботували процес впровадження нової системи, тому що, ну, ми так звикли. Але згодом все ж таки ми почали це все робити, впроваджувати, тому що дійсно воно приносить якийсь сенс, і це стає зручніше і для наших клієнтів, і для а, саме нас. А, страхи саме наших клієнтів. А, саме цей момент те, що, як ви казали також, водії, наприклад, так, водії або логісти, вони кажуть, що ми самі знаємо, як краще нам побудувати маршрут. Але вони не можуть врахувати багато моментів, які там, може там десь трафік, десь там перекрити дорогу, вантажопідємність кожної машини, там, навантаження там на дорогах. А ці всі моменти система допомагає оптимізувати і збудувати вірні маршрути. А так само страх, він саме є у логістів, тому що коли ми починаємо впроваджувати нову систему, логісти думають, м-м, хочуть, напевно, мене позбавити моєї роботи і щоб мене звільнити. Це є саме таке е, частіше заблудження логістів, тому що коли логісти вони впроваджують нову систему, вони навчаються чомусь новому. І вони стають цінніші саме для своєї компанії. Тому що в подальшому, якщо ця людина вирішить там змінити місце роботи, ну, вона прийде на нове місце вже з, е, зі своїм, ну, багатим так досвідом впровадження там системи, і вона може сказати, я там працював там на, в такій, в такій, в такій-то компанії, впроваджував в, таку, в таку-то систему, я можу вам допомогти зробити тут краще. І ці, цей співробітник, він стає ціннішим саме для тієї чи іншої компанії. Ем, інший момент – це витрати. Тобто, коли впроваджується, приймається рішення про впровадження нової системи, компанії замислюються, що це може бути дуже затратно. Навіщо нам це вкладати сюди кошти, у нас все і так добре працює. Добре, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно щось витрачати, чи як можна це скоротити, є моменти, коли ви обираєте, ви поставляєте якісь саме, ну, такі не цілі, а раз, раз, раз.
Коли ви поставляєте свої такі потреби, так, виставляєте замовнику, що у нас є саме такі потреби, потреби, як ви їх можете вирішити. Ви можете прийти, замовити аудит у тієї чи іншої компанії. Хтось це робить за якісь кошти, хтось це робить безкоштовно. А компанія робить аудит, демонструє, наскільки корисною може бути та чи інша система, скільки часу вона вам може зекономити, скільки коштів вона вам може зекономити. А коли добре, компанії подивилися, добре, ви там можете це нам десь там щось скоротити, може там не так багато в плані там коштів, але в плані часу це буде суттєве скорочення, але витрати саме на впровадження. Які є витрати? У нас є, наприклад, розподілення. Якщо клієнт він не бажає поринатися у сам процес там, написання інтеграції, технічного завдання, там, навчання співробітників, налаштування системи, він може піти по шляху, коли йому це налаштування робиться саме під ключ. Йому видається повністю готова програма, де він там, йому, умовно кажучи, кажуть, натисни тут, отримай результат тут, завантаж собі в систему сюди. А інший варіант, коли клієнта є і ем, ресурси, і люди, де вони можуть самостійно прописати і процес інтеграції, тобто це буде трошечки довше, це треба знову ж таки розуміти, де вони будуть самостійно багато інформації там читати, навчатися. Е, звісно, такий варіант впровадження, він не потребує додаткових коштів, і якби компанія на цьому також може зекономити. А... Це по цьому моменту вже трошечки пройшовся. І третій варіант, це саме є, третій пункт, точніше, це безпека даних. Тому що коли компанія переходить там на впровадження нової системи, вона всі, всі вони турбуються про те, що а як буде з моїми даними інформація, вдруг вони там, ваші там співробітники якось їх там почнуть використовувати, або ну, десь там хакери взламають щось. Коли ви обираєте систему, ну, по-перше, знову ж таки, а, стосовно ще затрат хотів сказати, що е, треба обирати, як на наш погляд, саме хмарне рішення, тому що хмарне рішення, воно не потребує додаткового встановлення ніякого обладнання. Зачасту ці обладнання, вони дуже дорогостоящі і, можливо, через якийсь етап там, часу прийде змінювати якісь там комплектуючі, що також понесе за собою якісь затрати. Коли це хмарне рішення, повністю вся підтримка, вона лежить на плечах саме постачальника цієї системи. Що стосується безпеки, коли ви вирішили е, користуватися вже послугами якоїсь компанії, вам потрібно приділити увагу саме, як ця система, як цей постачальник захищає ваші дані, як вона може вам в цьому допомогти. По-перше, Це, знову ж таки, якщо у вас є якісь сумніви, ви можете підписати договір ен ді ей з цією компанією, щоб всі співробітники підписали і ви були впевнені, що ніхто їх не розголосить. По-друге, коли впроваджується сама система, кожному вашому співробітнику буде наданий окремий кабінет, окремий доступ до цієї системи, де, знову ж таки, або ваша там служба безпеки, або хтось інший може дивитися, які саме дії робив той чи та, робила та чи інша людина. І знову ж таки, з цієї сторони ми трошечки себе захищаємо. Взагалі, основні кроки, які потрібно зробити, коли ви обираєте систему. Перше, все ж таки скомпонувати якісь тезиси, чого ви саме хочете від тієї чи іншої системи. Коли ви будете зрозуміти, що я хочу, щоб це було ось так і працювало саме так, добре, тоді можна вже перейти саме до розгляду якихось постачальників системи. Подальше це є підготовка та а, саме впровадження. Вам потрібно буде зрозуміти, як ми впроваджуємося, або там без залучання своїх співробітників, ну максимум, щоб це все робив а, саме підрядник, або все ж таки там вони навчаються багато чому самостійно. І дається література та чи інша, і вони все цьому навчаються. Ну і третій крок, він є а, одним із найважливіших, це саме безпека ваших даних. Тож цьому потрібно приділяти також дуже багато уваги. А, хочу сказати те, що, знову ж таки, ми всі користуємося з сучасними там інструментами, всі ми технологічні люди, але щоб не побоюватись моментів впровадження новітніх технологій, якщо ви вирішили все ж таки щось змінити, один, два, три, раз, раз. Дякую. Раз. Тож, якщо ви все ж таки вирішили і ви думаєте, що о, впровадження якоїсь T M S-системи, вона зможе вам допомогти покращити вашу роботу, зекономити на якомусь етапі, ви цього не бійтесь, ви навпаки йдіть по цьому шляху і е, аналізуйте, які є системи на ринку, і не бійтесь впроваджувати нічого нового. І все у нас буде добре. Якщо є питання, задавайте.
Дякуємо. Питання є, звісно. Будь ласка.
Ровенишна Анна, доброго дня.
Добре.
Це болюче питання останньої милі. Чомусь, коли кажуть про останню милю, зазвичай мають на увазі тільки автокур'єрів, але ж є ще піші. І чи є у вас кейси, реалізовані для піших кур'єрів, яка їх була кількість?
Угу.
І ось вам реальний кейс: двадцять шість тисяч піших кур'єрів, не автоматизовані зовсім. Чи може ваше T M S реалізувати а, планування маршрутів для такої кількості піших кур'єрів? Це перше питання.
Ага, давайте по черзі. А, значить, дивіться, якщо це питання саме там а, для піших без врахування а, Як общественного, так, общественного транспорту, тоді так, це питання ми можемо вирішити. Є е, інструменти, які там дозволяють, умовно кажучи, порівняти всі типи дорог і буде будуватися маршрут по дорогах для піших кур'єрів. Якщо потрібно враховувати е, саме е, та йопки, общественний транспорт, так, <laughs> я, я перепрошую. А, у нас є одна ідея, як це можна зробити. Поки що такого функціоналу у нас немає, але є ідея, як зробити сумісність з деяким сервісом, який нам в цьому допоможе.
Для піших кур'єрів взагалі реалізовували такі кейси чи ні?
Без, я ж кажу, без врахування е, общественного транспорту, так, загального транспорту.
Е, робили.
Саме піших, так, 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 так.
Піші. Е, яка їх була кількість? Орієнтовно.
Приблизно двохсот піших кур'єрів, десь так.
І це були заплановані вже маршрути статичні, це вон- чи Т М С ваша планувала і переплановувала маршрути?
Ні, це це були моменти, це були динамічні маршрути, коли під час там дня з'являлися якісь е, замовлення. Ці кур'єри, вони були поділені саме по зонам, так, щоб вони дуже далеко там не відходили від точок видачі, коли вони повинні там віддати це замовлення. Потрапляла до нас ця інформація, ми на цих кур'єрів вже перераховували. Там, можливо, там зі складами завантаження, без складів саме, можливо, де кур'єр знаходиться е, саме в цей час і кого нам зручніше взяти саме в цей час. Тому що, можливо, він зараз там через хвилинку вже завершить своє е, замовлення, і поруч якраз стоїть склад для завантаження для нової точки. Можна також це врахувати.
Так, і чи враховує basket size, бо є певні державні обмеження щодо ваги, яку максимально може підіймати піший кур'єр. Чи ваша Т М С це враховує?
А, дивіться, кожне, ну, скажімо так, ви маєте на увазі, скільки кур'єр може, скільки він може понести з, з собою.
При плануванні маршрутів, так. Так.
Ви кожній людині це просто встановлюєте цю вагу або одиниці, або об'ємну вагу, скільки максимум ми можемо там долучити до цієї людини. Або поділити це, там, умовно кажучи, номінал, там, умовно, десять кілограм, мінімум п'ять кілограм, без п'яти кілограм ми його не можемо брати, взяти в розрахунок, але максимум там, ну, одинадцять добре кілограм ми йому можемо догрузити і хай собі.
Ну, я не знаю, може, хай возика собі візьме.
Добре, і останнє питання. А, який був у вас максимально економічно вигідний а, проект по впровадженню Т М С? Тобто його найкраща окупність, і чи можете ви розповісти про цей кейс?
Дивіться, саме зараз у нас іде момент, ну, знову ж таки, просто на свіжих цифрах, коли ми саме почали поринатися у а, затрати, наприклад, там, добові, а, вартість кілометру, додаткові якісь там тарифікації на Автомобіль або там на кур'єра.
Дякую.
Ну, саме зараз, після проведення аудиту, і зараз ми вже йдемо на заключення договору, у клієнта були затрати до цього а, за місяць три мільйони двісті, після аудиту вони показали два мільйони сімсот тисяч. Це за місяць. При цьому вартість системи для клієнта буде складати двадцять тисяч гривень на місяць.
Так.
Зрозуміло, дякую вам.
Будь ласка.
Дякую.
Вибачте.
Ще питання? Несу.
Базуючись на вашому досвіді, які основні напрями економії, ну, крім добових там проходу, маршрутизації, ще якісь напрями є?
Дивіться, ну, по-перше, це все ж таки час. А, якщо не, не рахувати момент а, побудови маршрутів, це час роботи логіста. Скільки він на це буде затрачати часу. Тож кому, коли там, наприклад, йому випадає заявки там, з кількістю точок та заявок на цих точок, там, умовно кажучи, там дві тисячі сімсот заявок, ну скільки він буде планувати? Ну, може, години три-чотири.
Пане Дмитро, я, мабуть, поправлю вас. Логіст, в принципі, не зможе вручну оперативно зробити два маршрути на машину, якщо вони на різні райони міста падають. Він просто це не зможе зробити ні за який час.
Мгм.
Я вже не рахую його час, їм для нього неможлива задача. А мені треба, щоб дві машини робило, щоб машина робила два рейси на день, причому маршрут ранішнього і післяобіднього рейсу не співпадають між собою, тому що різний розподіл заявок.
Мгм.
Без Т М С-системи це зробити просто неможливо. Ми просто робимо однакові райони доставки і втрачаємо ефективність. Точка.
Саме так.
Ну, час уже там не має значення, тому що задача не має рішення без Т М С.
Саме так. Дякую.
Дякую. Ще питання? Так, тоді йдемо далі за нашим планом.
Дякую всім.
Дякую.